Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я Ластівка. І з настанням весни я повернулась з теплих країв, але мої подруги щось забарилися і ще не повернулись, та мені дуже сумно. Будь ласка, намалюйте мені м- моїх подруг ластівочок.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу, фарба жовта, чорна, біла, коричнева, зелена, пензлики, товстий та тоненький, водичка та серветка. Починаємо. Беремо пензлик той, що товщий, макаємо його в водичку. Зайву воду об серветку прибираємо і набираємо коричневу фарбу, бо малювати будемо починати з дерева. Малюємо стовбур дерева. Вгорі тонший, внизу товщий. Зараз зробимо утовщення. Бачите, у мене фарби менше стало, я добираю. Тепер малюємо гілочку, на якій буде сидіти наша пташечка. Гілочка обов'язково відходить від стовбура. Можемо ще намалювати. Не будемо. Однієї гілочки достатньо. Беремо пензлик тоненький, будемо починати малювати ластівку. Робимо пензлик мокрим, зайву воду прибираємо, набираємо білу фарбу і малюємо тулуб. Тулуб у нас буде овальної форми. Зафарбовуємо. Фарби набираємо багато, щоб воно було гарно видно. Миємо пензлик. Гарно вимиваємо, бо далі ми будемо брати чорну фарбу. Якщо ви багато водички взяли, то дайте тулубу трошки підсохнути, бо фарба може потекти. Чорним малюємо голівку, вона круглої форми.
Зафарбовуємо. І тут відразу промальовуємо шийку, вона трошки як трикутничком виходить. І по краям можна зробити наче пір'ячко кінчиком пензлика. Набираємо фарбу, якщо вам потрібно. Тепер промальовуємо крило. Обводимо контур тулуба, це буде край крила. Далі заокруглюємо і внизу промальовуємо. Тут крило у нас виходить вниз і тут сходиться. Подивіться, як гарно виходить. Крило у нас вже майже готово. Зафарбували. Малюємо хвостик. Хвостик виходить від крила. Подивіться, як я промальовую. В один бік і в другий бік. І тут у нас тоненькі края виходять. І домальовуємо ще одне крило, яке видно тільки трошечки. Ось тут із-під тулуба такий от трикутничок видно. Це друге крило. Ще у пташки є лапки, але так як наша пташка сидить на дереві, їх не видно, тому ми їх малювати не будемо. Подивіться, тепер ми тоненькою, тоненьким пензликом обводимо край тулуба самим кінчиком. Ось наша ластівка вже майже готова. Нам залишилося намалювати клюв та очі. Клюв у нас буде коричневий. Набираємо коричневу фарбу і робимо клюв у нас трикутної форми. А око намалюємо одне, тому що вона повернута боком. Намалюємо білим, щоб було гарно видно. Миємо пензлика. Тепер беремо товстий пензлик і малюємо травку під деревом. Травка яким кольором у нас? Правильно, зелена. Травка різної висоти. Десь маленька, десь більша. Тому що весна тільки розпочинається. Весна ще не в самому розпалі, тому травка ще не всюди з'явилася. Але ми хочемо, щоб вже було зелено, тому промальовуємо травку по всьому периметру. Миємо пензлика і ще домальовуємо сонечко. Ми любимо сонечко і дуже радіємо, коли воно виглядає. Сонечко можна намалювати в куточку, хоч в правому, хоч в лівому. Я хочу в правому.
Малюю коло і промінчики, які відходять від сонечка. Воно буде зігрівати і весну нам дарувати. Ось такий гарний малюнок у нас з вами вийшов.
Дякую, малята, мені тепер зовсім не сумно у лісі. До побачення, до нових зустрічей!